Успіхи року. Гранітненська сільська бібліотека. Наша участь. Наша бібліотекар була учасницею конкурсу «Жінка року Донеччини 2024». Номінація «Творчиня змін та можливостей». Також ми приймали участь у вечорах поезії, організованих Молодіжною радою «Свідомі» Розвадівської громади Львівської області. Приймали участь в національній кампанії «Книги з міжнародного гуманітарного права в бібліотеки України» від Українського Червоного Хреста за підтримки Національної бібліотеки України імені Ярослава Мудрого та Міністерства культури. Також брали участь у громадсько-культурній події у місті Стрий «Книжкова толока», де збирали гроші для потреб ЗСУ. Де нас чули та бачили? Інтерв'ю для радіо «Миколаїв на Дністрі». Також розповідали для видавництва «Свої» Волноваського району Донецької області про те, як працюємо, поки бібліотека окупована. Також інтерв'ю для радіо «Розділля 93 FM». Наші досягнення. Нас включили в спілку поетів літературного креденсу «Барви» в бібліотеці «Ком'юнітека» новий розділ Львівської області. В минулому році наша ідея зайняла 5-те місце в Донецькій обласній акції «Вишиваю волю, вишиваю долю». Фотозона, створена в Народному домі села Черниці Львівської області, більше півроку прикрашала приміщення і була популярна для світлин місцевих жителів. Що створили? Гурток «Мені цікаво все». Це діти 3-10 років. За домовленістю з директором школи в укритті проводимо 2 рази на тиждень зустрічі з дітьми. Що робимо? Майстер-класи з різними поробками, які відправляємо нашим захисникам та захисницям на нуль чи в шпиталь. Читаємо, малюємо, проводимо арт-терапевтичні вправи по зниженню страхів, дискомфорту, бесіди на різні тематики. Що створили ще? Гурток «Чарівний клуб супердівчат». Це діти 11-13 років. Що робимо? Майстер-класи на кухні. На світлині робимо псатир, традиційна великодня випічка надазовських греків. Створили виставу «Пригоди Розалії в чарівному лісі». Було 2 прем'єри на дитячому майданчику і в Народному домі села Черниці. Майстер-класи з поробок.
Налагоджували зв'язок з дітьми Донецької та Львівської області, співали разом колядки, щедрівки, розповідали про зимові забави, ділилися досвідом. Читаємо, бесіди проводимо на неочікувані теми. Наші нагороди. Свідоцтво про цікаве дозвілля маленьких патріотів дало ідеї для проведення державних свят, і дитячий майданчик був дуже жвавим. Приємно було отримати подяку від Управління культури і туризму Донецької облдержадміністрації. Також наш гурток «Чарівний клуб супердівчат» отримав диплом за створену виставу. Це маленька частинка того, що ми робимо. Насправді, кожен день – це нові виклики, нові ідеї, нові втілення. Запрошую на нашу сторінку, і там на вас чекає дуже багато несподіванок.